Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Зараз, напевно, дивне запитання, але задам. Ви автомобілем користуєтеся чи в Україні, чи за кордоном? Коли купуєте автомобіль з рук, ви перевіряєте, чи він в хороших руках був і чи, не дай Боже, він не був крадений або щось з ним було не гаразд. Тому що коли я купував свій автомобіль, я перевіряв його по різних базах, пробивав так, щоб знати, що все гаразд. Чому задаю це запитання? Тому що буквально за останні кілька днів, повідомляє Страж Гранічна і Прикордонна служба України, дуже багато виявлено автомобілей, крадених на кордоні, якими їхали українці, і які отримали багато проблем через те, що це виявилось на кордоні. Друзі, підтримайте, будь ласка, це відео вподобайкою, репостом і не забудьте підписатися на канал. Це дуже важливо для мене і для мого каналу. Також прошу підписуватися на мій instagram, там також багато цікавої інформації. В описі під відео ви знайдете посилання. Перше повідомлення від прикордонників. Зсадили з Тойоти і повернули авто власнику. НЕ ПОЩАСТИЛО НА КОРДОНІ. 29 липня на виїзд з Польщі зареєструвалася 40-річна громадянка України. Їхала вона в Toyota RAV4 18-го року випуску. Перевіряючи легальність транспортного засобу, прикордонники виявили несанкціоноване втручання у ВІН автівки. Під час подальших дій було встановлено, що транспортний засіб орієнтовною вартістю 150 тисяч злотих, це 1,5 мільйони гривень, викрали в Іспанії у 2018 році. Автомобіль, звичайно, вилучили для того, щоб передати власнику цього автомобіля, а далі там вже будуть займатися слідчі. Це ще не все, це тільки перше таке повідомлення. Польські прикордонники вилучили 4 транспортні засоби під час виїзду з Польщі в Україну на суму понад 400 тисяч злотих. Перший інцидент стався 26 липня на прикордонному переході Корчова-Краківець. Там 44-річний українець зареєструвався на виїзд із Польщі. Чоловік їхав на BMW X1 2019 року випуску. Під час перевірки з'ясувалося, що транспортний засіб значився в розшуку та був втрачений на території Республіки Польща минулого року. Автомобіль орієнтовною вартістю 90-100 тисяч злотих. Цей автомобіль також було вилучено, передано поліції. Поліція, відповідно, його передасть вже постраждалому, в якого його викрали, а водієм вже буде займатися слідчі. Через кілька годин на сусідньому прикордонному переході Медика Шегині польські прикордонники попередили спробу вивезення вантажівки DAF. Автомобілем орієнтовною вартістю 35 тисяч злотих пересувався 39-річний громадянин України.
Правоохоронці встановили, що транспортний засіб було викрадено у Великій Британії. Його оголошено в міжнародний розшук Інтерполу. У суботу, 27 липня, прикордонники з пункту пропуску Корчова-Краківець вилучили автомобіль Hyundai Tucson. Під час перевірки законності проходження транспортного засобу було виявлено численні розбіжності в ідентифікаційних номерах транспортного засобу. Після додаткових перевірок було встановлено, що двигун транспортного засобу належить автомобілю, який перебуває у розшуку в базі Інтерполу. Ще один транспортний засіб зупинили на прикордонному переході Медика-Шегині. Це був Mercedes Sprinter 23-го року випуску, за кермом якого перебував 62-річний українець. В цьому автомобілі виявлено втручання в числове поле ВІН. Зокрема, було відшліфовано оригінальний номер та нанесено інший. Польські офіцери встановили, що автомобіль орієнтовною вартістю 200 тисяч злотих було втрачено на території Нідерландів менше 2 місяців тому. Подальші дії у цій справі проводитимуть слідчі прикордонної служби. Авто вилучили. Ось такі пригоди в українців на кордоні, які подорожують на крадених автомобілях. Знають вони це, чи вони це не знають, свідомо вони це роблять, чи несвідомо. Невідомо нікому. Тут же слідство буде вираховувати і це все встановлювати. Я думаю, що це заплановані дії. Хотіли вивезти з Європи, де були вкрадені автомобілі, в Україну комусь, можливо, під замовлення. Можливо, все ж таки трапилось так, що цим людям продали вже крадений автомобіль. Те, чого я запитував вас на самому початку, чи перевіряєте ви автомобілі, чи не перевіряєте, яким чином перевіряєте. Тому що це може бути кожен з вас, хто купує вживаний автомобіль, та, звичайно, коли ви приходите в салон автомобільний, де там новий автомобіль, ну, яким чином ви його перевірите. Але коли цей автомобіль вже кілька разів продавався, перепродавався, чи це один раз, чи це 10 разів, потрібно перевіряти, в кого він був, де його, яким чином, чи нема там якоїсь історії, яка би вам не сподобалась. Навіть якщо люди не знали про це, вони все одно втратили автомобіль і ще зараз будуть мати купу проблем. Якщо знали, вони також втратили автомобіль і будуть мати ще більше проблем. Скоріше за все, що надіялися на щастя, якщо знали, тому що я впевнений, що більшість з вас розуміє і знає, що коли ви їдете на кордон, ви даєте документи як свої, так і на автомобіль, і ця інформація пробивається по базі. Тому якщо людина їде перший раз, вона може не розуміти і не знати. Коли людина їздить вже енну кількість разів, вона знає, що автомобіль перевіряється. І таким чином ризикувати, не знаю, ну хіба людина реально не знала. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, ви додивилися до кінця, підтримали це відео лайком, репостом та, звичайно, підписалися на цей канал. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні і дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.